Усіх вітаю! Ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Денис Попович, військовий аналітик. Вітаю вас!
Добрий день.
Перед тим, як дивитися це відео, обов'язково підпишіться на YouTube канал Сейчас, аби не пропускати нічого важливого. А почнемо ми із дійсно важливого. Українські військові збили над Азовським морем російський літак А-50 та повітряний командний пункт Іл-22. Уже експерти говорять, що в історії ніхто не збивав такий літак дальнього радіолокаційного виявлення, бо, мовляв, вони намагаються триматися подалі від дії протиповітряної оборони противника, а нашим Збройним силам України це зробити вдалося. Чим важливе знищення А-50?
Ну, як ви вже казали, це, очевидно, був перший випадок, коли такий літак був знищений і був збитий. Це перше. Друге, очевидно, в нас з'явилися якісь дальні зенітні засоби, які здатні збивати такі літаки. Ну, взагалі літаки на таких великих відстанях. Це теж дуже великий плюс. Я поки що не готовий сказати, чим саме це було зроблено. Давайте дочекаємося якогось розвитку подій. Але той факт, що такі от засоби в нас з'явилися, очевидно, вони були застосовані, це теж дуже великий плюс. І третій варіант – це спеціалісти, які знаходилися на борту цього літака, котрий, значить, перетворився на підводний човен. І ці спеціалісти, вони дуже вузькопрофільні, тобто їх підготувати це не один рік. І от загибель цих людей для Російської Федерації – це, безумовно, чорний день для їхніх повітряно-космічних сил. Ну і так само, як сам факт знищення цього літака, який грав дуже важливу роль. Він займався спостереженням, виявленням повітряних цілей, він займався відстеженням того, що відбувається на землі, він міг фіксувати зльоти літаків, він міг фіксувати зльоти ракет, дії протиповітряної оборони. Таким чином він формував картину поля бою і далі він спрямовував це в розпорядження командування Збройних сил Російської Федерації, які там діяли на тих чи інших ділянках фронту. Тому це суттєва втрата, і на сьогоднішній день Російська Федерація не має компетенції для того, щоб побудувати новий такий літак. Все це було зроблено ще в Радянському Союзі. Ну, Російська Федерація свій час змогла модифікувати літаки А-50 до рівня А-50У. Але побудувати новий літак вони, очевидно, зараз будуть не в змозі. Тому ця втрата, вона невиправна. От кілька таких от факторів роблять унікальність цієї події і дуже важливі, дуже, дуже важлива вона в тому плані, що навіть ми не знаємо, чи є ще літаки в Російській Федерації такого плану, які були б здатні виконувати бойові завдання. Бо до цього часу було 3 літаки А-50 і 6 літаків А-50У, модифікованих версій А-50. Але в якому вони зараз стані знаходяться? Чи можуть вони злітати, чи вони справні, чи вони здатні виконувати свої завдання, теж питання відкрите.
А яка вартість таких літаків і що головне в плані побудові, це відсутність запчастин, санкції, які накладені на Російську Федерацію, що заважає їм робити зараз саме такі літаки?
Ну, очевидно, відсутність компетенції раз, санкції, відсутність спеціалістів, відсутність там потужності, багато факторів насправді. Тобто вони багато чого не можуть робити, що робилося в Радянському Союзі. Оскільки Радянський Союз — це була не лише Російська Федерація, це були ще інші республіки Радянського Союзу, в тому числі Україна, Білорусь і там інші республіки. Тобто Російська Федерація не може багато чого міг робити Радянський Союз.
А як це вплине на російську стратегію, на тактику, так би мовити, російських військ? Можливо, вони будуть більш обережні, от які можна буде спостерігати наслідки на фронті, у небі, зокрема?
Багато що залежить від того, чи є в них ще один такий літак, який може виконувати завдання, чи здатні його поставити на крило і його далі використовувати. Якщо він є, то він далі буде використовуватися, і теоретично нічого не зміниться. Якщо є спеціалісти відповідні цього профілю, бо я ще раз підкреслю, що ці люди були дуже вузькопрофільними спеціалістами, дуже цінними для будь-якої армії світу. Але тепер, очевидно, Російська Федерація буде розуміти, що є в нас якісь далекобійні засоби ППО, і вони будуть значно обережніше літати і над Азовським морем, і над Чорним морем, тобто вони будуть брати це до уваги.
Ну і також,
Фактично цей літак, він не мав бути знищений. Цей літак, він має працювати далеко в тилу. Це те, що ми з вами почали цю розмову. Тобто це перший в історії випадок, коли був знищений літак дальнього радіолокаційного виявлення та керування. Ці літаки не мали, ну, це виняткова історія, що він взагалі потрапив під таку ракету ППО.
да, цікаво, звісно, тут знати більше подробиць. Сподіваємось, що, можливо, колись невдовзі ми знатимемо, яким чином це було зроблено, як знищили. Дійсно, ну, неймовірно читати такі новини, враховуючи ці особливості, про які ви говорите зараз. Ну і також відомо, що пошкоджений Іл-22 – це вже друга втрата Росії за час війни, оскільки такий Іл збили бойовики Пригожина під час заколоту. І чим цей літак важливий, що це означає?
Ну, це повітряно-командний пункт, він там працював, очевидно, у спарці з А-50. Як я вже казав, А-50 він формує картину полю бою і віддає інформацію на командний пункт. Очевидно, цю інформацію він якраз віддавав на Іл-22. Ну, ми зараз не знаємо, наскільки суттєво пошкоджений цей Іл-22. Наші повітряні сили взагалі записали його як знищений, але от, судячи з фото, він зміг дотягнути до злітно-посадкової смуги в Анапі, сісти, і ми бачили там, що, можливо, він отримав суттєві ушкодження. Незрозуміло, чи можна його відновити чи не можна. Тобто тут це треба також дивитися за тим, як там ситуація буде стосовно цього літака розгортатися. У Росії є ще літаки Ил-22, ви там зазначили, що це друга втрата фактично, але там десь 10 чи 12 літаків не було до початку широкомасштабного вторгнення.
Угу. Власне, зараз росіяни в пошуках, дійсно в пошуках, вони не здатні виробляти багато самі зброї. От ви, як ви сказали, Радянський Союз – це не Росія, бо в Радянському Союзі було багато різних спеціалістів і країн. Зараз Росії доводиться шукати, зокрема, і ракети, і боєприпаси по іншим країнам. Хотілося б точково зупинитися по цим, власне, темам, зокрема, стосовно боєприпасів. Українські розвідці заявили про те, що очікують росіяни боєприпасів із Китаю. Ну, як ми знаємо, нині вони закуповують в Ірану, Північної Кореї, а також в Білорусі, там вже давно, мабуть, вичистили всі склади з боєприпасами, які тільки могли. Але от, власне, якщо з Китаю будуть поставки боєприпасів, цей снарядний голод, він якось компенсує для росіян, скажіть, будь ласка, наскільки для нас це велика загроза може бути?
Ну, стосовно Китаю, все залежить від того, яка буде кількість. Ну, щось в мене, я не впевнений, що Китай там зможе, буде передавати напряму боєприпаси Російській Федерації. Зазвичай вони ухилялися від подібних прямих постачань, роблячи це, скажімо так, через заднє подвір'я, через Північну Корею. От боєприпаси китайського виробництва через Північну Корею, вони можуть надходити, а от напряму на Російську Федерацію щось в мене є певні сумніви. Це перше. Друге, так само, як я казав, це залежить від того, яка буде кількість. Знову ж таки, головне управління розвідки Міністерства оборони оцінювало можливості Російської Федерації 2 мільйони одиниць боєприпасів, які вони виготовляють самостійно, калібра 152 і 122, плюс ще мільйони Північної Кореї. І цього недостатньо. Ну, тут треба насправді буде рахувати,
Угу.
яка у них потреба буде і за рахунок чого, яку кількість вони будуть потребувати з інших джерел.
А от, власне, ці ракети, які вже постачають із Північної Кореї до Російської Федерації, якими вже гатять по українським територіям, на початку року такі удари були зафіксовані. Власне, яку небезпеку вони для нас нині становлять і яка можлива їхня кількість?
Ну, можливо, кількість ми зараз з вами не можемо передбачити, вона просто невідома. Ну і ніхто, очевидно, нам поки що це не скаже, там лише можна буде за якимись джерелами, сукупністю відкритих джерел і певними спостереженнями робити висновки щодо можливої кількості балістичних ракет, яка Північна Корея буде передавати Російській Федерації. А загроза, вона очевидна, це балістичні ракети.
Там ми можемо як завгодно там казати, що вони там не точні, що вони там зроблені на колінці, що вони там зроблені голодними північнокорейськими робітниками, котрі нічого, окрім тарілки рису, не бачать в своєму житті. Це вже так, знаєте, гіркий жарт. Але так чи інакше, це балістичні ракети, і їх дуже важко перехоплювати. Це перше. І друге, в нас обмежена кількість сил та засобів зенітно-ракетних комплексів, які здатні перехоплювати балістичні ракети. Вони не прикривають цю територію України. І як ми бачимо, за останніми обстрілами масштабними території України, ми бачили, що балістичні ракети, аеробалістичні ракети, швидкісні ракети, там Х-22, Х-32, вони летять по тих територіях, які не прикриті, зокрема ЗРК «Петріот». Якщо ще на додачу будуть балістичні ракети Північної Кореї, ну зовсім буде складно. Тому це виклик, і до нього варто ставитися дуже серйозно.
Ну і посилювати протиповітряну оборону України. Власне, ми сподіваємося, що наші західні партнери спроможуться зрештою і давати нам більше необхідної зброї і захисту теж. От стосовно заяв теж від ГУР, знову ж таки, про мобілізацію, там заявили про те, що до Збройних сил Росії щодня приєднується 1000-1100 бійців. Це щодня. Власне, і додають, що у росіян є мотивація йти в армію, це, зрештою, заробітна плата. Да? І, мабуть, це якраз ті гроші і стримують дружин мобілізованих росіян, які намагалися спочатку трохи обурюватися, але все ж таки великих протестів так і не було. Розуміємо, що, мабуть, мовчать, бо платять гроші, але тим не менш, росіян багато за кількістю, ми це розуміємо, їх набагато більше, ну, це об'єктивно, ніж українців, так, в цілому. Але що нам робити? З чим стримувати росіян? Як ми можемо отримувати перевагу, за рахунок чого? Це дрони чи що?
Ну, по-перше, нам треба всередині України активізовувати мобілізацію. Зараз ми бачимо, що з цим не дуже добре. Ідуть дискусії довкола закону, відповідно, який там може унормувати процес проведення мобілізації. Але в тому числі і на найвищому рівні кажуть про те, що з мобілізацією зараз у нас є проблема. Це по-перше. Тобто без мобілізації ми не зможемо отримати перемогу, ми не зможемо звільнити території. Оскільки я завжди кажу, що ми можемо отримати літаки F-16, ми можемо отримати багато танків, ми можемо зробити багато дронів, але землю звільняє піхотинець, і лише піхотинець поставить прапор України в тому самому Севастополі. Тому без мобілізації, без консолідації суспільства ми нічого не зможемо зробити. Ну от, оскільки потрібне поповнення частин, і потрібно створювати нові бригади, які б йшли в наступ і відвоювали нашу землю. Це перше. Друге, відповідаючи на ваше питання, що нам потрібно ще, я тут хочу зробити посилання на статтю Валерія Залужного, яка вийшла на початку листопада минулого року, де він дуже конкретно написав, що нам потрібно. Нам потрібна технологічна перевага. Він там називав кілька пунктів. Це і засоби радіоелектронної боротьби, це і засоби контрбатарейної боротьби, це ті самі дрони. Тобто потрібен технологічний ривок і потрібно перемагати ворога якістю. Тобто, якщо кількістю ви правильно скажете, що попри мобілізацію ми все одно їх не переплюнемо, то разом із цією ж мобілізацією потрібно, щоб була якість. Тобто якісна зброя, яка б дозволяла б нам меншою кількістю перемагати більшу.
Пане Денисе, а ви конкретно прихильник такої жорсткого підходу в плані мобілізації, чи все ж таки за роз'яснювальні роботи з суспільством якось знайти підхід? От я знаю, що різні міста України вже вигадують таку схему, коли за підписання контракту, за те, що ти йдеш до лав Збройних сил України, ти отримуєш гроші додаткові. Там хтось 50, хтось 30 тисяч анонсував, але тим не менш. Яку схему ви бачите дієвою?
Ну, Львів конкретно анонсував 50 тисяч, наскільки я знаю.
І Львів, і Одеса, здається, раніше там менше.
У Львові. У Львові, так. Ну, я читав у Львові, ну, цілком можливо, ще в інших містах так само. Це правильний підхід, тобто це один з варіантів мотивації. Ясно, що ти грошами людей не затягнеш в армію, але це теж мотивація. Я якраз за такий мотиваційний інформаційний підхід. Я вважаю, що потрібна широка інформаційна кампанія буде розгорнута для того, щоб суспільству пояснити, що війна триває. Війна триває, вона не закінчилася і вона загострюється, зважаючи на те, що зараз ворог намагається наступати на Сході. Але наше суспільство зараз знаходиться, знаєте, в такій сфері, мильній бульбашці, що десь там на Сході Збройні сили тримають оборону, що наші котики нас захистять, а ну ми тут будемо, значить, далі жити життя. Ну, це природня реакція людського єства, оскільки ну, неможливо постійно жити в стресі, неможливо постійно очікувати бомбардування, треба якимось чином майбутнє планувати. Але, на мій погляд, суспільство дуже серйозно закрилося в цьому питанні, і війна зараз проходить десь там поруч, в паралельному світі. З цим потрібно боротися, і для цього якраз потрібна пропагандистська робота, інформаційна робота, мотиваційна робота для того, щоб суспільство повернути на нашу грішну землю і довести ту істину, що війна продовжується, і якщо не буде консолідації, якщо ми не будемо виконувати плани по мобілізації, не будемо працювати на перемогу, то перемоги не буде. А якщо, не дай Боже, Російська Федерація перейде в наступ і змусить Україна отримає військову поразку, то тут треба нагадати про Бучу. Тут буде суцільна Буча, що російська армія зайде на ті території, які зараз контролюються Україною.
Також в уряді закликали українців вчитися самим збирати дрони. Навіть запрацював спеціальний проект, такий інженерний курс, який дозволяє зібрати вдома FPV-дрон, власне, для Збройних сил України. Як вам така ініціатива? Як думаєте, як багато людей може долучитися до неї?
Це залежить від прямоти рук, як кажуть. Якщо людина має прямі руки, вибачте за таке порівняння, вона зможе зібрати дрон. Але якщо вона не має таких прямих рук, то відповідно і продукція буде такої якості. То я думаю, що це треба братися людям, які мають до цього хист. Є в нас такі люди, це, в принципі, цікава ініціатива, подивимося, як вона буде реалізовуватися.
У російських пабліках активно поширюють інформацію про те, що двоє російських військовослужбовців нещодавно загинули внаслідок пожежі в бліндажі в Брянській області. Нещодавно схожа трохи ситуація в Курській області, там згоріла польова лазня російських військовослужбовців. Власне, тоді двоє мобілізованих загинуло. Як ви гадаєте, чи це можуть бути диверсії в цілому, які настрої в російській армії, враховуючи шалені втрати?
Ну, я не думаю, що тут варто було витрачати диверсантів для того, щоб спалити лазню, де сиділи там двоє військовослужбовців. Я думаю, що це якась побутова історія. На мій погляд. Цілком можливо, що це і хтось їм допоміг. Але я схильний вважати, що це побутова історія. Ну, буває таке насправді. Всі там кругом навкруги люди, і там можна підпалити, там можна там заснути із сирокою в руках і так далі. Тобто і щинити пожежу. Ну, тому я думаю, що це побутовий варіант. Але стосовно настроїв у військах, ну, є дуже багато свідчень про те, що здаються в полон. Є свідчення про те, що де-інде і деколи Російська Федерація, російські війська, російські солдати відмовляються йти в наступ. Все це пояснюється тим, що вони несуть дуже великі втрати. Тобто зараз вони намагаються продавити нас масу, продавити нас кількістю, і відтак несуть дуже великі втрати. А коли людина і людська, скажімо так, натура, вона однакова скрізь, і коли люди бачать, що в наступ там, умовно, під Авдіївку пішов батальйон, а повернувся взвод, ясна річ, що це не сприяє, скажімо так, підвищеному морально-психологічному стану бійців. Тому і настрої відповідні. Одна справа, коли тобі обіцяють там 200 тисяч за місяць в так званій зоні проведення СВО, і одна справа, коли ти отримуєш гроші на руку, а друга справа, коли ти за ці гроші можеш загинути, де жодні гроші там не будуть вартувати життя.
В Інституті вивчення війни прокоментували нещодавну інформацію, яка поширювалась, що, мовляв, Росія готує новий широкомасштабний наступ найближчими тижнями. Про це і західна преса, до речі, писала. Так там говорять про те, що Росія намагатиметься підтримувати локалізовані наступальні операції. А ви як думаєте, які плани у російських генералів на найближчий час?
Ну, буде продовжуватися наступальні дії під Авдіївку, бо стоїть політична задача захопити, оточити та відтіснити звідти наші війська. Будуть продовжуватися наступальні дії під Бахмутом, будуть продовжуватися намагання наступати на Лимано-Куп'янському напрямку, все це буде продовжуватися. Так само вони будуть намагатися наступати на півдні Запорізької області, будуть далі намагатися збити наш плацдарм в Херсонській області, на лівобережжі Херсонської області. Тому все це вони будуть намагатися зробити, бо їм потрібна перемога. Перемога потрібна під вибори Путіна. Ми чудово розуміємо, що в будь-якому разі там переможця визначено і ним буде Володимир Путін. Ну, але найкраще все ж таки перемагати на вибори на якомусь переможному тлі. Тому вони будуть намагатися якусь хоча б тактичну перемогу здобути.
Також прогнозують західні партнери, ну не партнери, а скоріше преса, про те, що якщо Путіну не вдасться показати якогось результату на фронті, власне, своїм виборцям, тоді він може вдатися до якогось неординарного рішення, знову повернутися до ядерного шантажу чи, можливо, хімічної атаки вдатися, або що. Як ви гадаєте, чи можливі такі сценарії теоретично?
Ну, використання хімічної зброї, воно є не поодиноким на фронті вже. Ну, є дуже багато свідчень, коли наші бійці стикалися з використанням хімічної зброї, дратівливої дії, і називалися навіть певні хімічні сполуки, які використовувалися, тому, на превеликий жаль, хімічна зброя як така вже на фронті використовується, і це не є секретом. Стосовно ядерного шантажу, не думаю, що на нього хтось поведеться, оскільки цей ядерний шантаж вже був. Він був восени, ми пам'ятаємо. Нічим це не закінчилося. Якщо там не вдасться росіянам добитися якихось вагомих результатів на фронті, я думаю, що вони будуть вдаватися до вже звичних заходів, тобто будуть мобілізувати людей і намагатися продавити наші позиції силою, що, в принципі, зараз відбувається.
Ну, от, власне, ще хотіла уточнити стосовно Куп'янську, оскільки The Telegraph, от, наприклад, писали про те, що на 15 січня запланований наступ Російської Федерації, якась спеціальна операція, вони будуть вдаватися до більш відчутних дій, так би мовити, але ми бачили, зокрема, що останній тиждень, здається, навіть більше, посилення ракетної атаки саме по Харкову. І досі це продовжується, тероризують Харків дуже часто. Так, власне, з чим це пов'язано?
Його і раніше тероризували, це прифронтове місто, не прифронтове, а прикордонне місто. Дуже мала відстань від Російської Федерації, від кордонів Російської Федерації. Його, на превеликий жаль, дуже зручно обстрілювати. І це було раніше, це є зараз, і, на превеликий жаль, це буде і далі. 15 січня сьогодні наступ не розпочався, тому ми з вами можемо зробити висновок стосовно релевантності цих прогнозів.
Але зверніть увагу, що саме Росія атакує Харків ракетами, хоча, ну, теоретично дрони вони ж долітають, але тут якраз спеціально використовують ракети, щоб у людей не було шансу сховатися, оскільки ракети долітають так швидко, що не спрацьовує навіть повітряна тривога, оскільки Харків дійсно прифронтове місто.
Ну, використовується С-300, зокрема, використовуються різні ракети.
Так.
С-300 так само, як і балістику, збивати дуже важко. Ну і, в принципі, цих ракет у росіян дуже багато. І зараз вони активно використовують і по Харкову, і по прифронтових містах. Ну і тут Харків, на превеликий жаль, не є єдиним містом, куди воно летить. По Запоріжжю летить, по Дніпру летить. Буквально от сьогодні перед нашим включенням була ракетна атака на Дніпро.
Так.
Х-59 ракети летіла. Тому тут, на превеликий жаль, це продовжується, буде продовжуватися, допоки війна не закінчиться.
Паралельно з цим відбувається ще одна дуже важлива подія. Володимир Зеленський нині перебуває в Давосі. Там вже обговорили формулу миру від України серед учасників 81 країна і організація. Але от, власне, після цієї зустрічі представник Швейцарії, а саме міністр закордонних справ Швейцарії, заявив, що до переговорів варто долучати і Російську Федерацію. Як ви думаєте, що це може означати і чи ми побачимо спробу від західних партнерів долучати Росію до якихось переговорів?
Ну, була висловлена думка залучити Російську Федерацію до цих переговорів. Ясна річ, що Російська Федерація – це друга сторона, це агресор, і це друга сторона війни. Тому, очевидно, так чи інакше треба буде виходити колись на переговори з Російською Федерацією. Ну, взагалі, кожна війна закінчиться переговорами, оскільки для цього потрібно зафіксувати результати війни, це по-перше. По-друге, потрібно зробити нові параметри співіснування, там, зокрема, між Україною та Російською Федерацією, нові параметри безпеки в Європі на континенті, таке інше. Ми з вами чудово розуміємо, що ми не відсунемо Російську Федерацію, так чи інакше буде з нами межувати, це буде наш сусід. І тому однією, скажімо так, із важливих пунктів майбутніх перемовин з Російською Федерацією буде визначення параметрів подальшого співіснування для того, щоб унеможливити повторення цієї агресії. Тобто переговори будуть так чи інакше, кожна війна закінчиться переговорами, учасником цих переговорів все одно буде Російська Федерація, і без цього там ми нікуди не подінемось. Це перше. І друге, головне, з якою позицією ми вийдемо на ці переговори. Чи буде вона сильна, чи буде вона слаба. А сильну позицію, сила позиції зумовлюється результатами на фронті. Тобто вона досягається силою зброї.
Я думаю, просто що може спровокувати, власне, такі переговори, це невдачі Росії на фронті, тому що якщо брати ситуацію, коли жодна зі сторін не має суттєвої переваги і не відбувається перелом, тоді, і враховуючи те, що росіян більше, ніж українців, як от виходити з цієї ситуації, ну, щоб не сідати за стіл переговорів в менш виграшній позиції, на це навряд чи піде українське суспільство.
Ну, знаєте, тут ми можемо кілька сценаріїв надумати. Ну, наприклад, щось, якийсь, значить, новий похід нового Пригожина на Москву, який там спричинить хаос в російській столиці, і російські верхівці в Кремлі вже буде не до війни. І тоді можна буде вийти на переговори і автоматично отримати сильну позицію. Ну, наприклад, такий от варіант може бути. Ясна річ, якась перемога суттєва, там, просування в бік Криму і взяття під вогневий контроль окупований півострів. Так само це може створити сильну позицію. Ну, ми зараз вам просто ці сценарії, я кажу, проговоримо. Ну, от, можливі. А можливо, буде зовсім інакше. Але поки що на сьогоднішній день немає поля для компромісів і поки що немає жодних зачіпок для того, щоб сісти за стіл переговорів.
Я ще у вас, пане Денисе, хотіла поцікавитись, не впевнена, як у військового експерта, але як у громадянина так точно, оскільки в Давосі на економічному форумі обговорять можливу пандемію, хворобу Х, яка потенційно може в 20 разів перевершити COVID-19 за смертністю. Ви особисто як ставитесь до таких повідомлень і вважаєте, чи можливо чисто теоретично нова пандемія, яка взагалі все може змінити?
Ну, чому? Це можливо практично насправді. Дуже часто були пандемії захворювань, які і закінчували війни. Тобто епідемія може бути настільки серйозною, що вона може повпливати на хід бойових дій. До речі, це ще один можливий фактор. Якщо ця пандемія буде серйозною, вона там охопить Російську Федерацію, вона може змінити ситуацію на фронті, теоретично. Тому це такий самий фактор. І дуже багато різних пандемій було в історії людства. Була і оспа, була і чума, холера була, все що завгодно було. Тому, в принципі, і в 21 сторіччі, попри те, що медицина досягає суттєвого розвитку, все одно пандемія більш ніж можлива.
Угу. Ну, будемо дивитися, як розвиватимуться події. Знаєте, всередині так думаєш, та вже до всього готові. Але хотілося б, звичайно, на краще сподіватися, і щоб цей розвиток подій був сприятливий саме для України. Денис, я вам дуже вдячна за цю розмову. Денис Попович, військовий аналітик, з нами був на зв'язку.
Дякую вам.
Дякую дуже, друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Сейчас. Зробіть це прямо зараз, це дуже просто. І поставте лайк цьому відео, аби інтерв'ю побачило якомога більше людей. Спасибі вам, щасти!